Вітаємо вас на нашому каналі. Віоліті представляє чудовий зразок українського мистецтва, твір видатного патріота і митця. Іван Йосипович Іванець народився в родині інтелігентів, яка товаришувала з Іваном Франком. Закінчив Львівську гімназію, де навчився малювати і вступив до Вільної академії мистецтва. В Першу світову війну Іван Іванець активно впливав на розвиток культурного життя українських січових стрільців і створив прапор легіону УСС. Іванець працював у концерні «Українська преса». В цей час створив багато картин, віддаючи перевагу стрілецькій тематиці. В роки німецької окупації художник очолював галерею мистецтва. В кінці війни його заарештували співробітники НКВС і вивезли за Урал, де він помер. Більшість творів Іван Іванець присвятив героїці та побуту стрільців. Він створив багато міських і сільських пейзажів, натюрмортів, портретів, батальних сцен. На жаль, його твори нещадно знищувала радянська влада. Художник віддавав перевагу реалістичному мистецтву, але не оминав імпресіонізм та експресіонізм. Пропонуємо вам чудовий лот – пейзаж села Ременів, яке привернуло увагу автора своєю мальовничістю і багатою історією. У 17 столітті село належало родині польського короля Яна Собеського. Ми надзвичайно раді можливості виставляти подібні твори видатних митців України на Віоліті. Не пропустіть унікальну нагоду поповнити свою колекцію. Посилання на лот ви знайдете в описі під відео. Збережемо історію разом з Віоліті.